Всім привіт, з вами lev one x. Сьогодні ми будемо грати Сталкер прямо в роблоксі. Представляєте? Так. Не будемо мати час, просто пішли. Так. Все, гра починається. Автодвор, величик колект. Ну що ж, приступаємо. Беремо пушку. О, кічок. Так. Ось, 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 ось. Я не можу, я не можу попасти по ньому. А є перезарядка, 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 перезарядка. Ось, ось, ось він. На, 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 на. Ой, мінус один. Нас, нас атакують зомбі. Мінус два вже. Добре. Мене збили. Застрелили. Зробимо беру пушку. Пригаємо. А, мене, мене оповнили. А ні, я їх побідив. Е, ой, що зникло? Ви подивіться, що тут робиться тільки. Опа. Блін, знов перезарядка. Так. Ще мінус один і... Ой, ой, я їх побідив, я їх побідив. На-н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 а. Все так. На-на-на-на-на-на-на-на. Ой, мене знову побили. І що, повтор. Мене зависає трохи. Так. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Все. Туда їх, цих зомбаків. Опа. А, позарядка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, жигульчик, жигульчик. Жигулясик.
І тракторист такий. О, он вони на горизонті бігають. Он того. Прям я їх он звідти бачу. Зомбаків цих. Я, я до них дуже тяжко поцілитись, дуже до них важко. Вони не стоять на місці. Куди, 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 куди? Мужики, не давайте їм прохода. Нічого собі. А ну вон отсюда. А! Я шкін кот. Тут дуже гаряче зараз. Від як вони всі вистроїлись. Це що таке все? Так, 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 так. Де вони, де вони? А, ось, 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 ось. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Не пересаджайся, давай, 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 давай. Не пересаджайся, не пересаджайся, давай. Давай, давай, давай. Бля. Мужик, ти сам порийся. Всього воно. Ось, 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 ось. Я не по ньому попасти не можу, тут дуже мало патронів. На-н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 а. Мене знову застрелили просто. А ні, загризли, скоріше всього. Опа! Опа, знову на горизонті появляються якісь чели. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Бам. Зомбаки тікають, а я озброєний, правда, хотілося б лучше пістол би. Воно всією бандою. На-на-на-на-на-на. Не простися. Блін. І знову мене загризло. Капець. О, ну да-да-да-да. На-на-на-на-на-на-на-на. Би в мене було більше патронів, би я вже давно всіх збив. Все, ще один побіждон.
На-на-на-на-на-на. На. Знов. Я не читав, яка це вже попитка. Прыжок. Де вони? Хоба. Воно дон, о, ось ще один. Це дивіться, скільки їх тут. Дивіться, то скільки їх тут. Нічого собі. Ціла голова. На-на-на вам всім. На-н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 а. Не перезаряджайся. Давай, давай, давай. Знов. Застрелили. Застрелили. Прям. Ого, куди полетів? І він вижив? А вони можуть виживати, можуть просто складатися всі докупи. Всі докупи. Не! Не перезаряджайся! Не перезаряджайся! Та ну ловить! Ай! Ладно, це вже була п'ята попитка просто. Його нереально пройти. То забити молотком теж не варіант. Це вже я пробував. А це зовсім маленький пістол. Тут немає вибору на більші пістоли, я не знаю. І магазину тут теж немає. А хоча ось є. Я візьму цей. Можна? Можна? Ой, екіпірувати. У. Все, мене не побідити. Ну, держіться. Оба. Куди, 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 куди? Вообще. Все так. На-на-на-на-на. А не писать.
На-на-на-на-на тобі, на тобі. Та стій спокійно. І знов те саме. Тебе ще більше патрони, я так поняв. Екіпірувати. Так. Ей, ти при дверях став. Тут, тут саме главний приціл. Тут саме главне приціл, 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 приціл. Приціл саме головне. Дві, дивіться, як вони стали вверх всіма. Ну нічого, я ще їх і зіб'ю. Якби не було перезарядки. Ще. Ой, ще одну забув. А ти вже сам так. Тривога, тривога! Так капець пан. Тут ще є пушки, ну тут вже немає, це вже сотий, п'ятдесятий. Більше тут нема пушок. Ладно, короче, ви всі грали Сталкер. Це я грав просто про Roblox. Далі буде відео про Bedwars, може. Всім пока.